Наша спортивна гордість. У Рівненському регіональному центрі «Інваспорт» відбулося нагородження спортсменів з інвалідністю та тренерів за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час урочистого заходу, який у комунальному закладі проводять вже понад двадцять років, нагородили більше сімдесяти спортсменів в дванадцяти номінаціях та десять кращих тренерів. Золота призерка Паралімпійських ігор з дзюдо Анастасія Гарник минулого року здобула дві золоті медалі на чемпіонаті Європи та світу.
Коли в мене не було золотих нагород, я завжди казала, що я їду на всі змагання за золотом. Зараз я їду, готуюся на всі змагання. Це, по-перше, тримати ту планку, яку я підняла. Підняти планку багато розуму не потрібно, а щоб утримати її, то це, ну, напевно, ще має бути більша праця, ніж коли ти йдеш до цього золота.
Екс-військовослужбовець з Дубенщини Назар Тимочко після поранення почав займатися волейболом сидячи. Минулоріч на чемпіонаті України у складі збірної Рівненської області спортсмен вперше здобув золоту медаль.
Після поранення я випадково прийшов в Інваспорт, я навіть не знав, що він такий існує. І мене побачив тренер Олександр Шевчук, запросив, чи не хочеш попробувати. Я, звичайно, не відмовився. Ну і за менше ніж рік я став гравцем, гравцем національної збірної України і кандидатом в майстри спорту. Це ми стали вперше в історії рівненською командою чемпіонами, чемпіонами України в двадцять п'ятому році.
Вихованці заслуженого тренера України з дзюдо Івана Іваницького у дві тисячі двадцять п'ятому році ставали призерами та переможцями міжнародних змагань. У новому сезоні на дзюдоїстів рівненського інваспорту очікує ще більше роботи та відповідальних викликів.
Вся збірна, якби і області, і збірна України. Ми в Рівному часто проводимо навчально-тренувальні збори. З дві тисячі двадцять шостого року, починаючи з чемпіонату світу, який відбудеться у вересні в Грузії, він вже буде відбірковим, буде давати залікові бали на Паралімпійські ігри, які відбудуться в дві тисячі двадцять восьмому році в Лос-Анджелесі.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожного представника інваспорту був важким та насиченим на спортивні здобутки. Лише важкою працею та вірою у власні сили можливо досягнути бажаних результатів, зазначив директор комунального закладу Андрій Демчук.
Ми, як заклад, як і наші тренери, команда регіонального центру «Інваспорт», стараємося зробити їхнє тренування як, як найкраще, як най, найкомфортніше. А саме головне, щоб спортсмен йшов до своєї мети і він її здобував. Їхні досягнення – це і наші досягнення, і наша радість в житті.
Минулоріч представники Рівненщини вибороли триста сорок дев'ять нагород різного гатунку. Серед них сто сорок чотири медалі на міжнародних та двісті тридцять п'ять медалей на всеукраїнських змаганнях. Також наші земляки встановили вісім світових рекордів. До складу національних збірних України від Рівненської області у дві тисячі двадцять п'ятому році долучилися сімдесят шість спортсменів з інвалідністю. Наразі спортсмени рівненського інваспорту вже розпочали підготовку до нового сезону. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.